Привіт, друзі! Настало время, вибрався я на розкопки 22 года. Перші сьогодні розкопки в мене були, такі трошки неудачні, ходив по чорнозьому. Я зараз ставлю відео, що я там знайшов, <laughs> но зато покульна грязюки була. Перша моя находочка у 2022 году. <laughs> Такі ноги. І вон видно, що торчить щось зверху. А торчить, наверно, да, ще й нормальні плоскогубчики. Ну, от така находочка, а вже є. Переїхав ось таку місцинку, тут пісочок, ходить, ну все. А, видно, там ноги частенькі. Класно, ще чуть-чуть підмерзло вообще. Красота. Пару шмурдячин знайшов, і в мене вже тут є перша находочка. Зараз її покажу. А ви там не забудьте підписатися, там лайкнуть, якщо понравиться, а ні, то як уже получиться. В общем, що, включайся з находочкою. Так, отака тут земелька піщана, я ж до ніг, вообще не липне нічого, красота. Тверденько бігаєш, кайфуєш. А ще більше кайфуєш від таких находочок. Я думаю, якийсь ципок, шмурдячина. А, і хто розбирається, познали, що це таке. Це із ножен шашки. А шашка, мабуть, це рання совєтська, бо я метрів 50 отсюда знаходив колись давним-давно нижню частину шашки. Я буду дома, нехай покажу. Ну, в принципі, така находочка дуже, дуже-дуже прикольна і класна. В общем, одним словом. Ладно, вітерець сильний, так що буду ховатися і показувати. Так, попалась мені ще така штучечка. Спочатку не поняв, що воно, взяв в руки. Покрутив чуть-чуть. А ну, ні на що не похоже. А мені похоже, бо я таку штукенцію похожу бачив. Знизу дно запаяне. Сюди наливався бензин чи керосин. Тут така штучка була. Коротше, це саморобна, наверное, зажигалочка. Ну, дома вже почищу, роздивлюсь. Ну, як находочка пойдет.
Фух, наконец-то. Я вже думав, сьогодні без копієчки остануся. О, щось випало. Малюпеньке, наверное, двоечка. А ну, да, двоечка 28. Ну, перша за сьогодні. Надіюсь, що не остання. От така красивенька в піщаному сохранчику. Ну що, в карман і побіг далі. Так, ось не знаю що. Якась находочка просто зверху зависла. Не просто зависла, а й <laughs> поняв. Поняв, що за находочка. Кстати, такий прикольненький, необичний бронзовий ключик. Сьогодні якісь такі всі находки необичні, монеток мало. Хоч такі інтересності попадаються. Очередна находочка. І знову не монетка. Хоча був кружок. А от така красива. Ой, таки ще не бачу. Красива совєтська пулка. Тільки виходить, що от это ззаді, блін, сонце. Ззаді всегда металічна штука попадалася з заліза. А це просто повністю латунєва. Такого я ще не знаходив. Нема ніяких надписей. Ну, така все равно прикольненько, в хорошем, хорошем состоянии. Песчаном. Так, щось викотилося з ямки кругленьке. Похоже на копієчку. На копієчку похоже. Так, бачу вже герб. Таке як п'ятнадцятка. А що по годам? 40-46. Ну, нічого, сойдет. Той раз, по-моєму, я ходив на Миколая тут. Закривав 21 год. Тоже якраз такий самий год попався. Сойдет. Вже он і місяць зійшов. Вже 4 часа, в принципі, треба вже трохи закруглятися. Трошки ще шмурдяку попалося, то вже вдома покажу. Інтересно. Ось попалась така ще штучка. Малюпенька, малюпенька завіса. І ще й ціла. Ось одна половинка.
А ось і друга. Із якоїсь маленької шкатулочки, наверное. Ну, в общем, що, пару раз я туди назад пробіжуся і вже темніє. Надіюся, хоч щось іще проскочить. Так, і ось я виклав свої находочки. Перші находочки у 2022 году. Так, почнемо з цих плоскогубців, що я знайшов в багнюці. Придивився, і вони ще, оказується, і живі, нормальні. Тільки не було времени їх почистити вже. Так, щіточкою по металу пройшов трохи. Даже видно насечки. В общем, ще буде з них діло. Буде якийсь ручний інструмент. Хай тут лежать собі. Ну і на тому місці ще знайшов от такеньку ложечку. Там остатки посріблення осталося. Якісь типа візеруночки. Ну, короче, я навіть її не показую, як я знаходив. Сюди її. І ще по железяках. Такий довгелезний, думав, гвіздочок. Як туди придивився, а воно якесь таке невеличке довгелезне зубило було. Хто щось вибивав. Тоже хай тут лежить. Ну і ще попався такий невеличкий клинок. Ну, не знаю, що ним робили, дрова ним буде неудобно колоть. Ну, для чогось він использувався. Так, ну, далі йдемо по других находочках. Попали ще мені такі патрони з винтовки. Я навіть його сверлити не став, бо тут ось тріщина, тут лопнуте, тут гниле все. Ну, такий сувенірчик прикольний. І саме головне, що він уже не боєприпас. От такий прикольненький ще патрон, блискучий, жалко, тільки надломився. І з пулею всередині. От, тут не видно. Т-37, по-моєму, от нагана. Такий прикольненький. Був бебі ціленький, ну, теж все одно негодний. Далі, отака штучка. Ну, це цієї планки. Або не від планки, а від ленти, тряп'яної ленти, що розділяє, коротше, ці патрони. Отак, один позодний було і скріплено такою штучкою. Далі пувка, я її чистити не став, бо вона і так красивенька, така в красивій піщаній патіні сюди. І що тут ще по шмурдяку? Така штукенція. Від якогось, мабуть, сумочки чи рюкзачка.
Далі, далі. От такі завісики. Я їх почистив і опа, стали відкриватися вони. Не згнивши цей штирьок металічний, що всередині. Ну, в принципі, що тут пусто, нема нічого, ніякого, ні клейма, нічого такого інтересного. Що тут? Ну, хай собі так будуть складні. Так, от такий, кстати, ще красивий ключик. Тоже в зеленій патині, сплошний. Такий бронзовий, теж його не чистив, бо смисла немає. Сюди його. Далі зажигалочка от така. Жалко, що не ціленька. Там такі красиві вирізи зроблені. І от така штукенція була в ній. Як я й казав, сюди всередині бензин наливався. Тут було колесико. Тут в дірочці ця така нитка була товста, пропітана бензином. І колесиком чирк, і тут такий огонь був. Кстати, це щоб колесико крутилося. Тут оцей графіт, чи що там вставлялося. Пружинка, і знизу болтиком фіксувалося все. Ну, в общем, така прикольненька штучка. Тут різьба з'їлася. Ну, коротше, низ уже свободно випадає. Ну, така все равно прикольна, старенька жига. Так, ну и, конечно, вот така находочка. Така прикольна от ножен попалася. Погано видно клеймо НВ, а тут 0. Як би його, щоб. О, ось видно. НВ. Це, коротше, шашка довоєнна. З 27 по 40, 42 чи 45 год такі, коротше, виготовлялися. Ну, в общем, жалко, конечно, що одна частинка, но все равно. Як не як, приятна находочка була. Ну і, конечно, як я і обіцяв, покажу, чи покажу, показати от таку штукенцію. Тоже метрів, не знаю, метрів 50, може, цього місця, де знайшов цю штучку. От така штукенція попалася. Тильник шашки. 20-й год, я думав, що раніше, но сьогодні гарненько перечитав, з 27-го тільки таки починали робити. Знайшов я цю штучку дуже давно, десь у 2011 году, 12-му, та ні, давненько, мене ще свого металоискателя не було. Я в друга позичав, теж Аську 250. І от така штукенція цікавенька мені попалася. Воно, звізда і серп і молот.
А тут по кругу СС, СР. Ну, в общем, трошки побита, но все равно така прикольна, увесиста находочка. Сюда її. Ну і, конечно, малуватенько, но все равно хоть дві монетки. 15 36, 46 і двоечка 28. В общем, такий в мене був коп. Откриття слабеньке, но тим не менше з цікавенькими находочками.